Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на риболовлі. Сьогодні поплавочок. Нарешті весняний поплавочок. Дуже його чекав, цієї рибалочки, але вдома все ніяк не получалося вибратися, хоча були моменти. І карасик у нас прокльовував такий середнього розміру. Ну, приділив більше часу фідеру. Зараз у нас поплавочок, нарешті відкриття. Після роботи, друзі, є три-чотири годинки десь посидіти. Наша що, головна задача — отримати пару-тройку клювань. Є у водоймі і коропець, і карасик, і плотвичка, і густерочка, ну вся риба, і червона пірочка є, і окуньок, і судачок. Всього є по чуть-чуть. Головне, щоб сьогодні вона хотіла харчуватися. Тому не втрачаємо часу. Вам, як завжди, приємного перегляду. Друзі, будь ласка, підтримайте лайкосиком. Я не розумію, чому люди так не хочуть ці лайки ставити. І дивлюся, це не тільки у мене. Багатьом блогерам якби, ну, мало лайків насипаєте. Я не знаю чому. Даже свої друзі і ті, наверное, мабуть, не ставляють. Тому що, ну, дуже мало, дуже-дуже мало. Тому вам приємного перегляду і починаємо ловити. Зараз головне хоч щось. Зараз по прикормочці розкажу і поїхали ловити рибку. Так, ну що, замішаємо прикормочку. Дивіться, в минулому році просто дуже гарно працювала на цій водоймі Торнадо, зелений чесник, серія Гейзер. Прекрасно відзивалася і плотва, і карась, і короп підходив. Ну вся-вся рибка відгукувалася, і густерочка, все, що є у водоймі, все клювало. І тому зараз замішаємо. Я буду починати рибалку о п'ятнадцятій, зараз у нас пів на дванадцяту. Я хочу трошечки закормитися, піти зібратися і потім прийти і ще докормити. Тому мішаю всю пачечку. Да, ароматик вообще прекрасний. Саме зелений чесник, от попробуйте. Я в минулому році потім, коли потеплішала торнадо, суниця, полуниця, теж дуже-дуже гарно працювала. Зараз вимішаємося і закормимося. Так, зараз пробіжимося, друзі, більше по снаряженню. Дивіться, дві удочки у мене п'ятиметрових з цими гарними катушечками, з фрикціончиками. Дуже подобаються вони мені при виважуванні великої риби, вообще просто бомба. П'ятиметрові удочки, нуль шістнадцять ліска просто намотана, без всяких поводочків поки що, треба поміняти ліску буде. Ось такий гачочок від Овнера десятого розміру. І по насадочці у нас черв'як і опариш. Тому чекаємо клювання. Хто підійде до нас куштувати нашу насадку, дуже-дуже цікаво. Так, друзі, глибина в даному місці ловлі вісімдесят сантиметрів.
Один поставив на полустоячий, один на стоячий. Ну, в основному на стоячий я ловив. Це тільки що поправив глибину, і він уже трошечки-трошечки наклонився. Ну, будемо дивитися. В принципі, поміняти глибину не так довго. Головне, щоб рибка відчула наш, нашу енергію, щоб ми гарно відкрилися сьогодні. Погодка дуже-дуже гарна, тому чекаємо на рибку. Ось такий запутав усе, конечно, ну.
Так, друзі.
Ну, есть.
Ну ось.
Такий. Бачите? Ось такий. Це за кілограмчик уже непоганенький. Глянь, такий прям красунчик. Є такий. Запутав усе, ну все одно дав бой, дав емоції, блін, клас. Клас. Такий, бачите, як сазанчик прогонистий, дуже, дуже гарний. Тише, тише. І відразу їх Пішов. Красень. Ну, вообще в огнях. Мені все подобається. Підзапутав трошки, ну нічого. Це таке діло. Зараз розпутаємося і продовжимо нашу риболовлю. Так, все одно, друзі, на черв'ячка трохи краще клює, що поставити на дві черв'яка і глянути, що воно буде. Навозник, як завжди, дає результат. Йо-моє, ось, ух, зійшов сходик, черв'як, гачочки новенькі. Маленьку котлетку зараз добавимо їй. Пахай. Тому що рибка підходить, харчується. Надо її трохи тримати на точку або підманювати. Ну, отлично, поки що все подобається. Рибка покльовує, рибка єсть, рибка заходить. Чесничок, бачите, по холодній воді взагалі гарно стріляє.
Нормальний. Коропець.
Ну, возьми так мене засніми чуть-чуть. Так, друзі, мене видно?
Да, да, да.
Так, друзі, ну ось черговий карапець, це такий вже закілушний. Прям гарнюсінький. Знову черв'ячок спрацював. Дуже гарненький. Гляньте, зеркальний. Просто красень, да? Вообще именно. Не будемо його мучити. І відразу відпускаємо. Все. Пішов. Ой, як красиво, ой, як красиво. Щось маленьке. Та ні, добре. На стандартик.
Все, ну красиво. Тут карасів нема, блін.
Так карась треться. Ось такий красень до кілограмчика. Ух ти, агресивний який пішов. Пішов плавать.
Так, друзі, ну ось черговий наш карпуша. Уже з лускою. Ось такий красень. Це кілограмові, друзі. Задоволення маса. Не знаю там як вам по ту сторону екрану. Мені дуже подобається. Тому чекаю від вас лайкосика по можливості. І по традиції його зразу відпускаємо.
А, помнишь дерево там большое? Там, где мы, помнишь, в эти червячные?
Ось такий красавчик. Клюнув. До осені буде якраз те, що потрібно, полторушечка вже. Друзі, що скажу, черв'як працює, покльовки не такі часті, але вони є. І ви ж бачите, ловиться карпушка. В принципі, мені, мені відкриття дуже подобається. Тому підтримайте лайкосиком. Давайте ще декілька штучок піймаємо і підемо додому.
Так, друзі, ну це вашій увазі, це вже стара гвардія. Тут за полторушку, як мінімум. Дуже гарна рибинка, бой дала вообще дуже класний. Взагалі, блін. Шикарне відкриття. Просто бомба. Глянь такий. Красавчик. Ні, вже все. Ось, друзі, такий кабанчик. Полторушечка, я думаю, тут сто відсотків є. Ну, красень, пішов. Потужний пішов. Фух, так, ну пойдет. Бачите, клювання відбувається потихенечку. Цією клювакою завершуємо нашу рибалочку. Друзі, не знаю, як вам, мені вона подарила масу задоволення. Рибка хоч і не мега велика була, але й потягати її дуже-дуже було приємно. Вам дякую за перегляд, дякую за лайк. Обов'язково не забувайте підписатися. Наступні риболовлі обов'язково будуть цікавіше. Всім мирного неба. Дякую за увагу.